Passat, привезений з Америки, не працює правий склопідйомник. Вийняв плату, перевірив, на плату приходить е, постійне живлення, і плата керує моторчиком склопідйомника. Думаю, викручу, подивлюсь, чи є щітки. Викручую. Щітки є. І навіть якорь не чорний. Але підключення плати звідси, контактна група має бути тут, а контактами стоїть до іншої сторони. Стоїть ось так, а має стояти ось так. Що робити в даній ситуації? Виймаємо щітки, прокручуємо на сто вісімдесят градусів і ставимо обратно. І все це діло повертаємо обратно в плату моторчика. Тобто таким чином можна з лівої сторони моторчик переставити на праву сторону і з правої сторони переставити на ліву сторону. Але це касається тільки моторчика. Не обов'язково не забуваємо повернути втулочку на місце. Вона має стояти ось так.